Валідольна перемога черкаських мавп. Провальну гру із Дніпроазотом черкащани врятували на останніх секундах. Героєм дня став американський легіонер Вінсент Хантер. Свою команду за двадцять секунд він врятував, спочатку поціливши два з фолом, а потім ефектний базербітер. Переглянути цей хвилюючий момент ви зможете у нашому наступному сюжеті.
Рахунок у недільній зустрічі з Дніпроазотом відкрили черкащани, але на два очки господарів гості відповіли трьошкою. У середині стартового періоду дніпродзержинці вже мали чотирьохочкову перевагу, а ще за кілька хвилин вийшли вперед аж на дванадцять балів. До першої перерви помаранчево-чорним вдалося скоротити відставання до семи очок, але вже за кілька хвилин другої чверті гості повернули собі двозначну перевагу. У мавп, навпаки, гра наклеїлася. Як не намагалися підопічні Арсіча виправити ситуацію на свою користь, але Дніпроазот тримав їх на піонерській дистанції. тридцять два сорок. Із таким рахунком команди пішли на велику перерву. До кінця третього періоду на майданчику нічого суттєво не змінилося. Плюс десять продовжували вести гості. Але віру у свою команду не втрачали вболівальники. Як згодом сказав наставник черкащан, саме ця підтримка трибун зіграла вирішальну роль у кінцевому результаті гри. Тим часом наблизитися до своїх візаві ближче, ніж на вісім пунктів, господарям не вдавалося. За півтори хвилини до сирени остання надія лишалася на овертайм. Трьошка від Свонсона максимально наблизила помаранчево-чорних до Дніпроазоту – шістдесят один шістдесят чотири. Та за двадцять секунд до сирени два з фолом поцілив Хантер. За чотири секунди до кінця гри м'яч знову опинився у його руках. Практично зі свистком бігмену вдалося влучити у кошик супротивника із дальньої дистанції. Таким чином черкащани врятували провальну гру, вийшовши із неї переможцями – шістдесят вісім шістдесят сім.
Is very happy that we got the win. It was a very important win for us to uh, help us get in, good, get good in the playoffs.
Хочу сказать, что он просто был доволен, как и вся команда, как и тренер, как и фан. Это очень была важная победа для нас, чтобы попасть в плей-офф, занять как можно более выше положение.
So, you know, it, it was a, a good win. I'm very happy. I'm very happy for my team. I'm very happy for the fans, for the coaches.
Поэтому просто мы все очень довольны.
I'm just excited. <laughs>
Натомість обидва наставники лишилися незадоволені грою. Йовіца Арсіч її перебігом, а Аудрюс Пракурайтіс – відповідно кінцівкою.
Тяжело, когда такое происходит, вроде все готовы, вроде все знают, что делать. Тоже и последний бросок. Было все оговорено, что мы меняемся в любом случае, что мы стоим, не даем забить трешку. Ну, просто один игрок пошел на площадку и проспал. Все проспал, всю игру. Есть другое слово, но я не буду сейчас это говорить.
Не могу быть доволен как мы защитали се, мы не защитали се практически prvih dvadeset minuta, to bilo užasno. Oni сделали девять офанзивных подборов, просто команда не играла защиту. Я понимаю, когда не функционирует бросок, не можешь попадать, есть таких дни. Мы практически разрешали ним, чтобы очень легко попадали, фастбрейков не bilo mnogo и то, что bilo, мы не забили.
Марія Гаврилян, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.